І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди 20 сезон і 21 серія Дивний фанат, частина 1. І ми розпочнемо. Добре, мені тут треба щось перевірити. Добре, дивно подивитися. Тут письмо, добре. Ну, дивно перевірити перше письмо. І це від кого? Привіт, Problueplayer, я поки що я тебе рантую, і я тебе привітаю з Днем Валентина. Постій. День Валентина він же через тиждень. Зараз тільки 10 лютого. Добре, далі. Так, це від кого?
Привіт,
Плей, я твій фанат. Мене звати Селянин під номером 347. Як ти бачиш цей лист, я просто тобі написав. Я тебе вітаю з Днем Валентина. Я знаю, що День Валентина 15 лютого, але я просто прийшов цей документ. Я тебе вітаю з Днем Валентина. І я думаю, що ми зможемо колись зустрітися.
Добре. Добре, постійте. А який ще фанат? Я не думаю, немає фанатів. Дивно треба спитати в Херобрайна Блека. Гей! Ну так, що Пауль Блер? Я хотів запитати, хто такий цей фанат 347. Це від Гевіса. Я на тому не розбираюся. Добре, Херобрайн Блек. Ей, Гевіс!
Ну так, що ти хотів,
Блер? Я хотів запитати тому, що ти зможеш там дізнатися про когось інформацію.
Про кого?
Там про мого фаната селян
Ти почекай, мені дасть, я просто зараз
зайнятий. Чого? Я не договорив.
Добре, говори. Я просто
Хотів запитати, чи ти знаєш інформацію по селянину 347.
Так, але зараз почекай. Почекай пару хвилин, я дасть програмую робота.
Ну, добре, я тоді не буду мішати.
Problueplayer,
Так, що, Астрид?
Я хотів тебе запитати, як ти будеш сприймати День Валентина.
А, сприймати його. Ну, я не знаю, я навіть не думав тому, Астрид.
Я знаю. Може, в мене є ідеї до того, як це справити.
Та, я знаю. Можна якось разом з командою, можливо, навіть з тобою. Разом сприйняти це.
Тобто святкувати?
Та, 15 лютого.
Ти, думаю, більше не сплануєш.
Ну, просто буває.
Та, вона не 15 лютого, а 14 лютого.
А. От що? Ну як, Гевіс?
Добре, давай йдемо.
Добре, Гевіс. Давай вже бери.
Добре, мені зараз взяти ноутбук. Напевно, вже зараз не знайти його. Добре, йдемо.
Добре, давай, Гевіс.
Добре, я зараз роблю. Так, я дізнався.
І як?
А, ну, коротше, ти селянин, він з України.
Ну це логічно. Як і написано на українській мові, це точно з України.
Ну те, це такий, думати, так і не потрібно. Добре. Приймемо того, що цей селянин десь в Львівській області, ну десь приблизно. Чи ти хочеш їздити до свого фаната?
Ні, я хочу перше придумати план, як буде святкувати День Валентина, ніж до того.
А, ну та, точно. Добре, і тобі нащо це?
А по тому випадку, як буде потрібно це зробити.
А, зробити? Ну добре. Я тоді допромувати робота. Ну, ще не допромував.
Ну добре.
Ну як?
Давай завтра складемо план, як будемо святкувати День Валентина.
А, ну добре.
Я тоді пішов.
Угу.
І всім до побачення, з вами був Пролюплеєр бачення. Всім goodbye!